Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Приємного перегляду! Нідерланди завершили оформлення дозволу на експорт до України 24 винищувачів F-16 в рамках авіаційної коаліції. Про це заявила міністр оборони Нідерландів. Як вона зазначила, винищувачі F-16 прибудуть в Україну найближчим часом. Україна також отримає реактивні двигуни. Раніше у червні міністр повідомила, що перші нідерландські винищувачі F-16 будуть передані українським повітряним силам вже цього літа. Національна гвардія України отримала першу партію новітніх бронеавтомобілів «Новатор-2». Про це повідомила українська компанія, яка є виробником цієї техніки. Нова машина розроблялася з урахуванням досвіду використання попередньої версії автомобіля «Новатор» різноманітними підрозділами. Машини оснастили засобами РЕБ. Судячи з оприлюднених фото, бронеавтомобілі оснащені поворотною туреллю з великокаліберним кулеметом «Браунінг М2». Український виробник бронетехніки вперше представив свій легкий тактичний бронеавтомобіль «Джура». Про це нещодавно повідомило українське видання. Бронемашина призначена для виконання різних тактичних завдань малого ризику, використання підрозділами поліції та сил спеціальних операцій. Бронеавтомобіль побудований на базі цивільного позашляховика Toyota Land Cruiser 70. На шасі автомобіля встановлена бронекапсула із захистом. Українські військові почали використовувати новий зразок важкого ударного FPV-дрона, що здатен нести 5-кілограмову бойову частину. Про це повідомило українське видання. Головне призначення важких дронів «Камікадзе» – руйнування ворожих фортифікацій, бліндажів та будівель. Загалом значна увага до українських важких FPV-дронів «Камікадзе» почала приділятись військовими та благодійниками з кінця минулого року. Українська компанія представила систему самонаведення, яка дозволяє FPV-дрону наводитись на ціль без участі оператора. У компанії розповіли, що система дозволяє також стежити за ціллю та змінювати цілі. Розробники зазначили, що система підходить тільки для безпілотників від їх компанії. Вартість їх системи становить $200. При наявності такої системи оператору потрібно буде тільки обрати ціль. Міністр цифрової трансформації України повідомив, що українські військові вже понад рік використовують 30 українських наземних роботів «Vepr» від учасників кластера «Брейв-1».
Дрон може підвозити боєприпаси та провізію на позиції, дистанційно мінувати та розміновувати. Дроном можна не тільки дистанційно керувати, він також може їздити автономно за заданими координатами. Українські розробники представили унікальну систему захисту від безпілотників. Про це нещодавно повідомила прес-служба компанії. Новітня система поєднує в собі передові технології для виявлення та знищення ворожих дронів. Система здатна виявляти безпілотні літальні апарати на великих відстанях. Завдяки автоматичному режиму роботи система може швидко реагувати на загрози та знищувати дрони без участі оператора. На випробуваннях вона показала високу ефективність. За перші 6 місяців 2024 року Українська державна газова компанія видобула 7 мільярдів 300 мільйонів кубометрів товарного газу, що на 8% більше, ніж за аналогічний період минулого року. Про це повідомила прес-служба компанії. За півроку компанія запустила 41 свердловину, з них 14 високодебітні, які дають понад 100 тисяч кубометрів газу на добу. На сьогодні показники видобутку газу перевищують операційний план. Державна нафтова компанія розпочинає роботи по зведенню двох нафтових свердловин, які сукупно даватимуть понад 100 тонн нафти на добу. Про це нещодавно повідомила прес-служба компанії. Свердловини розкриватимуть продуктивні пласти візейських відкладів. Наразі перевозиться бурове обладнання та готуються майданчики. Згідно з повідомленням, обидві свердловини будує під ключ підрядник. В одному з міст України державний поштовий оператор відкрив новий логістичний центр з автоматизованими сортувальними лініями. Про це повідомила обласна державна адміністрація. Новий термінал обладнаний сучасним обладнанням для сортування дрібних та великих відправлень, що дозволяє обробляти приблизно 270 тисяч посилок на добу. Цей комплекс забезпечує швидку обробку та доставку відправлень. Українська компанія уклала контракт із найбільшим вагонобудівником у Європі на постачання колісних пар. Про це нещодавно розповів директор дивізіону залізничної продукції компанії. Він зазначив, що ця угода є найбільшим контрактом компанії за останні 2 роки. Компанія поставить на європейський ринок 20 тисяч колісних пар. В межах інших контрактів буде відвантажено майже 105 тисяч коліс. Укрзалізниця за 6 місяців 2024 року перевезла більше 90 мільйонів тонн вантажів. Це на 28% більше аналогічного періоду 2023 року. Про це нещодавно повідомила прес-служба компанії. Водночас, як йдеться в повідомленні, експортні перевезення зросли майже на 59% до 45 мільйонів тонн. Зазначається, що експорт зернових культур залізницею збільшився на 43%. В Україні затвердили фінансову угоду між Україною та Євросоюзом, яка регулює отримання грантової допомоги в рамках програми Ukraine Facility на загальну суму 5 мільярдів 270 мільйонів євро протягом наступних 4 років.
Як повідомляється, Україна вже отримала від Євросоюзу в рамках програми Ukraine Facility 7 мільярдів 900 мільйонів євро. У тому числі 1 мільярд 900 мільйонів євро надійшли 27 червня. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.